12 років поспіль своєрідним мірилом визнання рівненських художників стає мистецька премія імені Георгія Косміаді. Цього разу її лауреатом став живописець та монументаліст Василь Наумець. 4 роки тому художник удостоївся обласної премії імені Ніла Хасевича, а тепер вперше його роботи оцінили на рівні міста.
Міська трошки важче далася, тому що мене четвертий раз висувають на цю премію. Але я думаю, що чим складніше, тим цінніше.
Василь Наумець є членом Національної спілки художників України. У Рівному він знаний не лише своїми картинами, а й монументальними творіннями, мозаїками. Одна з найвідоміших розміщена на Палаці культури «Текстильник». Василь Наумець розповів, як важко було у радянські часи відмовлятися від тоталітарних атрибутів, але митець тішиться, що йому та іншим місцевим монументалістам це вдавалося.
У нас ні одна мозаїка не збита, символів ніяких не було. Ми боролися в той час і покинуть отой час, не згадувати, я би вправі просто не можу.
Привітати Василя Наумця з отриманням премії імені Георгія Косміаді прийшли друзі та колеги по творчому цеху. Одна із тих, хто в складі комітету журі обирала цьогорічного лауреата, мистецтвознавиця Лариса Костюк. Жінка переконана, що роботи майстра є унікальними, і їх високо цінують не лише у Рівному, а й, до прикладу, на Закарпатті, де здобував освіту художник.
Ми тут у Рівному маємо звідти, з Ужгорода, того професіонала, який зумів поєднати європейську культуру мистецтва із нашою рідною землею.
Міську мистецьку премію впродовж останніх років вручають в арт-ательє Георгія Косміаді, яке за життя встигла відкрити донька відомого художника Надія. Разом з дипломом та відзнакою переможець отримав 35 тисяч гривень від міста.
Те, що стосується Василя Миколайовича, хочу зазначити і одно, що він дійсно багато для Рівного багато чого зробив і продовжує робити. Я думаю, що ця премія – це тільки такий початок.
Василь Наумець розповів, що попри поважний вік планує й надалі творити та презентувати нові виставки. Надихають чоловіка люди, які його оточують, краса рідного краю та онук, який у складі Збройних сил захищає Україну на передовій. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.